Вітаю! Приїхала ще одна батарейка від B Y D на переробочку. Будемо її адаптувати під е, роботу з інвертором. Буде вісімдесят шість кіловатний павербанк. А відео про те, як вона взагалі всередині укутана. Це безпосередньо батарея B Y D. Вон видно, як написано. Так у нас підключення відбувається. Рідина, рідинне охолодження, плюс-мінус, ну і контактна група. А, точніше, ну, керуюча, інформаційна група. Там у нас всередині є контактори, е, всередині є запобіжник, е, різюки і все, все, все. Як же ж далі вона виглядає? Значить, далі у нас, оце у нас шина йде, це у нас йде плюсова шина, а це у нас пішла мінусова шина. Воно так чук-чук-чук-чук-чук-чук іде і ось сюди приходить. Цей чехольчик у нас, оп, отак от. От відкриваємо, і ось пішла мінусова шина ось сюди. Точніше, це плюсова шина, а там мінусова, вибачаюся. Ну нічого, і на старуху буває проруха. Так, що цікаво в цій батареї? Ну, трошки зараз розвію всі розмови, що типу B Y D всередині батареї самі найкрутіші, бла-бла-бла-бла-бла. Значить, саме перше, на що звертають всі увагу, по коміркам, геометрія. Але зараз не про геометрію, а про те, як вимикається контактор безпосередньо на самій батареї. У нас є один контактор там, загальний, а є ще один контактор тут, дублюючий. Ось у нас ще контактор стоїть, дублюючий. Отже, у нас є нижній ряд комірок, у нас є верхній ряд комірок. Так от, відключається, розрив відбувається між нижнім рядом і верхнім. Тобто, коли навіть знімаємо ми цю батарею, вона залишається все одно під напругою. Хоча, наче і отут у нас контактор є. Отут. Але тут не контактор. Тут резистор. Здоровенний, здоровенний резистор стоїть. Е, тепер стосовно теорії, що ви знаєте, в акумуляторах, які йдуть на розборку, в них просто ідеальні комірки. Так от, давайте я вам щось трошки наглядно покажу. Так, ось нас тут поганенько видно. Значить, дивіться, який отут зазор між комірками. Тут зазор, бачите? Це ж ніхто її не чіпав. Акумулятор п'ятсот кілометрів пробіг. Бачите, який зазор? Тут зазору майже нема, тут зазор, ну, міліметра півтора. Точно. І погнали, погнали, погнали. Тепер скажуть, та, то ти просто знайшов. Окей, давайте на великій грядці подивимося. Так, бачите, нема зазорів. Бам, зазор.
О, який гарненький. Гарненький, туди можна лінійку запихнути. І пішли ми, пішли, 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 пішли. І навіть зустрічається різнокольорова термоусадка. Це нові, нові, новюсінькі. Ось дивіться, який зазорчик гарний. Ось сюди. О, ось сюди. Здоровецький такий. Один і другий. І, будь ласка, третій. Оце вам стосовно геометрії комірок, що комірки в електрокарах, вони ідеальні, все-все-все, не те, що там оце у тебе, на оці батареї, там десь якийсь зазор, все-все-все. Да, високовольтні батареї, вони складені, склеєні без ущільнювача, нема всередині ніякого ущільнювача. Корпус тут, ну, звісно, здоровенний, цільнолитий, чи штамп, чи литий, ну, навряд чи фрезерування. Хоча, якщо подивитися, то схоже і що фрезерування тут присутнє. Тому, тому хто каже, що типу, от, акумулятори заводські, з електрокарів, там елементи в десятки разів краще, однозначно вони краще відкалібровані, ніж якщо брати з різних партій, і якщо набрати там з магазинів таких як Енкон, там ще откудись переборки, з цього подешевше, а не з одної партії, то, звісно, що буде така проблема, що різні ці. Що всередині ще цікавого? Тут. Ось вам плата керування, точніше Б М С-ка так звана. Ать, ладно, вона там заклеєна. У нас іде шлейф. Отак все у нас тут реалізовано. Влад знімав відео ем ві стосовно комірок. Там комірки такі самі. У нього на замірах були. От раді цікавості, бо тут з заводу заявлено сто шістдесят амперна комірка. А тут у нас, а у нього заявлений в акумулятор сто п'ятдесят. Буде цікаво заміряти. А так, загалом, отак ось запакована ця вся батарея від B Y D на вісімдесят шість кіловат. А, яка ж кришечка? Давайте я вам китайку, китайську якість покажу. Бен. <laughs> Така собі жувачечка така. Ну, якби вона свою функцію гідроізоляційну виконує. Навіть є зверху у нас ось сюди клапана, щоб повітря виходило. Тобто все вона якби свою функцію виконує. Ну, наступати на неї категорично не можна. А, хоча зверху, зверху, якщо подивитися на цей, я от прямо при вас перше вскриття, як то кажуть, піліну збиваю у цієї, у цієї батарейки. Зараз, секундочку. Оп, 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 оп. О. Значить, що ж тут, що ж тут зверху? Тут зверху у нас здоровенний радіатор. Тут іде у нас ось сюди трубочки пішли. Оце ось, оце йдуть трубки запаковані.
е, в теплоізоляційний матеріал. І пішли радіатори. Пішли, пішли, пішли радіатори, потім вони пішли далі. Оп. Тобто цей радіатор пішов далі. Е, що саме цікаве, що саме цікаве, я от о, так і не розібрався, я не бачу, щоб радіатор цей підходив до верхніх комірок. До речі, вон теж рівність, можете їх подивитися. Наскільки вони рівненькі, наскільки зазорчики гарненькі між ними. От, стосовно, знову ж таки, геометрії. Я так розумію, що цей радіатор — це одна сплошна пластина, яка працює і на верхній, і на нижній пентхаус. Тобто нижні комірки при активному користуванні, так само як і верхні, будуть в перегріві, тому що розвіювання тепла з одної і з другої, ну, сторони працює на радіатор, а тут якби на цю всю грядку. Е, хоча, Бог його знає, можливо, там гарна циркуляція і воно досить гарно це все діло компенсується. В принципі, цього не можу сказати. А так, в цілому, отак от виглядає B Y D на вісімдесят шість кіловат батарейка. Свіженька, п'ятсот кілометрів пробігу. Е, є запитання, запитуйте. Де, що, як, до чого. Цікаво, переглядайте відео. Лайк, дизлайк, реакція. Буду дуже вдячний. Е, всім гарного дня. Будемо далі працювати.